Вітаю, хлопці, спорткомітет міста Вінниці.
До Вінниці з Хмельницького в рамках благодійного марафону «UltraUkraine» прибігли двоє військовослужбовців 15-ї окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс». У дорозі 13-й день. За цей час подолали 400 кілометрів, розповідає співорганізатор забігу, начальник військової підготовки бригади Сергій Панькевич. Біжать, аби зібрати 7 мільйонів гривень на будівництво спортивної зали для реабілітації та відновлення побратимів.
Ми маємо намір розвантажити великі центри, точніше, коли хлопці вже пройшли реабілітаційну, як то кажуть, програму, так якби, ну, в закладах, де гострий період є, щоб вони в подальшому не шукали, куди їм звернутися, тому що як не крутіть після поранень, воно все рівно дає про себе знати. І ми маємо намір продовжити реабілітацію безпосередньо при частині.
Ми є очима і вухами всіх Збройних сил. Ми вражаємо і за допомогою наших цілевказань вражаються найдорожчі цілі. Вони можуть коштувати десятки, сотні мільйонів доларів. І наші фахівці, щоб їх обучити, це все час і великі гроші для держави. А ви ж самі розумієте, що не тільки поранення потрібні, а носіння засобів захисту 24/7 впродовж вже скільки, 4 років. І ми пішли вперед. Ми призвали в нашу частину професійних реабілітологів.
Від їхньої бригади біжать він та Іван Гуляк. На період забігу мають дозвіл від командування. У Вінниці до них, каже Сергій Панькевич, доєдналося 50 охочих. Стартовий номер учасника у кожному місті за донат.
Вирішили долучитися до такого забігу, щоб підтримати наших військових, для того, щоб зібрали кошти дійсно для доброї справи, для реабілітації військових, для відкриття такого центру.
Війна ще досі триває, і ми повинні підтримати наших Збройних сил України.
Учасники стартують від Хмельницького шосе. 10 хвилин бігу і учасників накриває зливовий дощ, але з дистанції ніхто не зійшов. За півгодини учасники подолали 5 кілометрів. Фінішували на Майдані Незалежності біля мерії. Співорганізатор забігу, інструктор фізичної підготовки бригади «Чорний ліс» Іван Гуляк каже, враження позитивні. У Вінниці поки що найбільша кількість учасників, які долучилися. Наше місто п'яте за рахунком, яке приєдналося до забігу.
По відчуттям я бачу, що це є один з наймасовіших зустрічей міста, яке нас зустрічало. Дощ був дуже теплий і було дуже атмосферно. Дуже багато людей зустріло, всі усміхнені і всім дякуємо за підтримку, що долучилися до UltraUkraine.
Шалені емоції, тому що дуже хотілося підтримати хлопців, дуже хотілося бігти в їхньому темпі, <laughs> але, на жаль, На жаль, я горда просто бігти разом з такими людьми, тому що це дійсно важко. Це я зрозуміла на своїх 5 кілометрах, якщо вони біжать так щодня, це реально круто. Це крута ініціатива з їхнього боку, і я вважаю, що максимальна кількість людей повинна їх підтримати.
Прекрасно, я щасливий, бо в дощ бігати влітку – це ідеально. Плюс ці калюжі по коліна, наче це неправильно працюють зливи, але мене робить щасливим. Це захід супер, і я підтримую і буду ще докидати, тому що мені самому дуже сподобалось.
Загалом за 35 днів воїни мають пробігти понад 1500 кілометрів. За словами Сергія Панькевича, на спортивну залу поки зібрали менше 1% від потрібної суми. У Вінниці воїни бігтимуть і завтра. Старт о 6 ранку з Соборної, рух на виїзд з міста по Немирівському шосе. Наступне місто – Біла Церква. Фінішують на Донеччині. Юлія Бараболя, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини, Вінниця.